Доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій канал, мене звати Євген, я розповідаю українською мовою про Нову Зеландію. Е, будь ласка, поставте будь-який коментар, е, вподобайку. Для мене це дуже важлива ваша підтримка, адже разом ми робимо е, велику справу, адже просуваємо україномовний контент на просторах Ютуба. Сьогодні тема мого нового відео: чому мені краще подобається жити в Новій Зеландії, ніж в Європі. Поїхали! Як ви знаєте, друзі, коли я закінчив університет, це був дві тисячі восьмий рік, і на початку дві тисячі дев'ятого року, в січні, я вже поїхав до такої європейської країни, як Данія. Як інколи питають в Україні, як життя, і люди відповідають, як в Данії. В Данії реально було дуже круто. Це моя була перша закордонна країна, і я так, ну, саме поглинувся в цей світ Європи, новий для мене. Там було просто неймовірно. У мене ще робота попалася дуже гарна. Кожні вихідні ми їхали з, з робочими, нам роботодавець забезпечував таку поїздку на море, де ми каталися на водних мотоциклах, на лижах. Я пам'ятаю, інколи навіть закінчував обіду, до обіду на вихідних і їхали це на цілий день, набирали Саммерсбі, різні напої, соки і каталися на цих водних лижах, водних мотоциклах. Я просто такі в мене враження. Ці святкування Різдва, як там все теж наряжається красиво, міста їхні такі в стилі, архітектура суперова. Данія мені дуже сильно сподобалась. Я там хотів залишитися, просто після студентської візи в мене не вийшло відкрити робочу візу. Потім я прожив більше року в такій країні, як Англія, і в Англії також було супер, Лондон. Ти коли відвідуєш Лондон, то ти можеш його сто разів відвідувати, і він не набридає. Там завжди було де піти, що подивитися, ця просто тисячолітня архітектура, ну, я не знаю. І я щось так думав, що вау, в Європі хочу залишитися. І, мабуть, друзі, як ви, дивився на такі країни зараз, будучи в Європі, як мені запропонували ж у той момент, такі як Нова Зеландія, Австралія, і думав, та ні, порівняно з Європою не може бути. І ви, мабуть, праві, в принципі, по-своєму, але я вам сьогодні переконаю, що я правий по-своєму. Нова Зеландія – це більш романтична країна і більш така Е, пригодницька країна для людей, які люблять пригоди, відкривати щось нове. Це буде тільки Нова Зеландія. І от я був в Європі і думав там залишитися, як більше зараз українців в Європі. І мало розглядав такі країни, як Австралія, Нова Зеландія. Мені тобі пропонували, а я, але я думав, у мене ще якийсь, може, шанс буде залишитися в Європі. І я чекав, чекав, мене не виходило. І я вирішив е, спробувати емігрувати до Нової Зеландії. І вже там почав оформляти документи. Ну, я ще не міг повірити, що тут так буде, як в Європі. Щось я так загорівся, знаєте. Але я людина, яка може поміняти е, місце, прийняти швидко рішення. Я спробував нову країну і не жалію. Тобто мені Нова Зеландія, чесно, мені там пишуть в коментарях, краще в Європі були б, там краще буде. А як ви знаєте, якби ви приїхали в Нову Зеландію, навряд чи ви хотіли б її покинути. Якби ви хоч раз поїхали, приїхали в Нову Зеландію і поїхали на Маунт Кук, це національний парк Аоракі Маунт Кук, з вищою, найвищою горою Нової Зеландії, яка більше трьох тисяч сімсот метрів, і побачили ці гірські озера, льодовикові озера, ріки, засніжені гори, і ви попали б наче на іншу планету. Я не думаю, що ви захотіли б вже покидати Нову Зеландію, чесно вам кажу. Ну, природа не зрівняється ні з чим. Просто розумієте, там можна з Швейцарією зрівняти, але е, Швейцарія – це малесенька країнка. Там можна зробити все гарно, дороги, все ідеально. А Нова Зеландія – це велика країна, вона така по величині, як там Англія. Це не мала. Для європейських країн за розміром вона дуже велика, населення всього п'ять мільйонів. І, а по всій країні унікальна природа. Унікальна. І тропіки є, і що хочеш. І коли ви сюди приїжджаєте, то ви вже не захочете покинути Нову Зеландію, я вам це гарантую. Зрозуміло, що перші там роки прийдеться дуже сильно працювати, щоб тут залишитися, щоб знайти себе. Але коли, я ж говорю, ви вже себе тут трошки реалізуєте, все, то я не думаю, що ви захочете покинути Нову Зеландію. Новозеландські міста входять в, часто в десятку найрозвиненіших міст і найкращих для, найкращих міст для життя в світі. Тобто тут рівень європейський, може навіть вище інколи міста займають, чим європейські міста по рівню життя. До речі, ще тривалість життя тут дуже висока. Середній вік життя новозеландця становить вісімдесят один рік. І це дуже високо. Незважаючи, що тут озонова дірка і сонце дуже активне. Але я ж говорю, середній вік – це вісімдесят один рік життя новозеландця. Я Зразу полюбив цю країну, коли я приїхав, щось так з першого разу. І я вже завжди, ще будучи на робочій візі, хотів тут залишитися жити. І я ж кажу, коли мені там пишуть, що е, може краще Європа чи Канада, ні, мені в Новій Зеландії просто супер. І я б не хотів би е, покидати цю країну. І якщо, якщо ви спробуєте, приїдьте, попробуйте на туристичну візу чи на візиторську, можете, чи воно вам підійде, на декілька місяців поподорожуєте і побачите ви, як поглинете цю атмосферу Нової Зеландії, то ви захочете сюди емігрувати сто відсотків. Так що, друзі, я вибрав Нову Зеландію. Багато хто вибирає Європу чи Канаду. Це ваш вибір, це ваше життя. Для одного підходить щось одне, для іншого те, що підійшло вам, не підходить. Ми всі різні люди, в кожного різні погляди на життя, і це нормально. Так що, друзі, така сьогодні інформація про Нову Зеландію. Дякую, що продовжуєте дивитися мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, про імміграцію. Будемо з вами на зв'язку. Хочу побажати, щоб вам щастило у всіх ваших починаннях. І слава Україні!